Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моє відео буде таке трішки з новинами, трішки розповім за свою сушильну машинку, якою я дуже задоволена. Це навіть не пояснити ніякими словами, наскільки я задоволена. Я не розумію, чому я її не купила раніше. Ну, але вже як є, зате зараз, коли саме похолодало, дощить, у мене немає ніяких проблем із пранням, у мене його не збирається, я його тільки попрала, посушила і склала. А тепер я розумію, що нам не потрібно стільки речей, скільки було раніше, треба робити трішки якусь організацію у шафах, треба перебирати речі, подивитися, все-таки у дітей є такі речі, які в плямах, і таких, які вони не відстають, то я думаю, що я їх просто приберу звідти і наведу якийсь більш-менш порядок. Але це буде у наступному, певно, відео <laughs> і через відео. Я вже не знаю, як планувати взагалі вихід моїх відеороликів. Що в мене вдається змонтувати швидше, те я випускаю швидше, дещо в мене завісає, дещо я дуже хочу вам відзняти, але в мене немає часу. Ну, я думаю, ви мене зрозумієте все-таки. У мене багато часу займає моє навчання. Буквально вчора ввечері ми з чоловіком сиділи і креслили. Я намагалася накреслити сама, тут прийшов чоловік, сказав, давай я тобі допоможу, я вмію, я зараз розповім. Він зробив неправильно, я зробила неправильно. А потім я вже зрозуміла, що там і як треба було зробити. Загалом накреслили там таке, що я думаю, хорошої оцінки я за то не отримаю. Ну, але вже як є, перекреслювати я не буду, бо і так в процесі цього всього в нас діти постійно лізли, треба їм олівці, треба їм той циркуль, треба їм лінійка, треба їм гумка. Креслити мені дуже важко, тому як вже є, певно, це буде самий найгірший предмет, який я саме найгірше здам, но вже як є, і я знаю, що по ночам у мене немає якоїсь окремої кімнати, де я зможу закритися, там собі покреслити. А в кімнаті діти сплять, на кухні спить чоловік з Васильком і, ну, самі розумієте, на балконі я його креслити в холод не буду. Тому я вважаю, якщо буде 8 балів, якось я з цим справлюсь. Так, тому Розпочинаємо це відео, не буду довго говорити, і так вже наговорила багато. Всім приємного перегляду!
Давно хотіла я зловити момент, коли Вовчик наш ходить, і ось цей момент настав. Зараз йому 11 місяців, він, звісно, боїться ще ходити, але по декілька кроків буває і робить. Чому я безмежно рада, Василько пішов у 9, а Вова в 11. Продовжила я трішки своє схуднення, не завжди в мене виходить правильно харчуватися, але бувають і такі моменти, коли я окремо для себе готую. Тут у мене рис, капуста брокколі та товстолобик. Це все я полила трішки рослинною олією і відправила в духовку. Запекла і таким харчувалась я і трішки захотіла Віка, а так в основному їла тільки я. Якийсь сніданок я готувала омлет із кабачком і салат, то в цьому підтримали мене всі, бо яєчка полюбляє в нас вся родина. А тепер я хочу поділитися з вами своїм відгуком, як мені наша сушильна машина. Спочатку я ставлю прання, звісно, щоб показати вам весь ефект мого захвату від того, як сушить моя сушильна машина. Якщо ви пам'ятаєте, то пральну машинку ми брали БУ і зовсім нещодавно, бо наша стара машинка зламалася і вже не підлягала ремонту, там було б дуже дорого її зробити. А ось ця БУшна німецька пральна машинка чудово справляється зі своєю роботою. Ну і показую вам, як же ж користуватися сушильною машинкою. Я спочатку шукала інструкцію, нам ніякої книжечки до неї не дали. Це також німецька сушильна машинка фірми Мілі. Тут величезний такий барабан. Я спочатку думала, що його можна наповняти повністю, але тут є також свої обмеження. Тут іде на 5 кілограмів. Так, звісно, барабан великий, але його наповняти повністю не можна, бо не встигає просушити повністю все прання. Зазвичай я зараз ставлю на дві функції, я навіть їх не прочитаю, бо вони на німецькій мові, але одна йде хлопок, а одна синтетика. І ось тут показуються всі процеси сушки моєї білизни.
Як тільки одяг висох, вона піщить, подає звуки, горить червона лампочка з правої сторони. І я вже можу відкривати сушильну машинку і діставати свій одяг. Завжди я перевіряю, чи досохло повністю все, бо якщо її перенавантажити і вкинути більше 5 кілограмів, то була в мене така проблемка, що воно не висохло. Ну і тут я показую вам, як виглядає одяг після сушильної машини. Взагалі, там є функція глажки, є функція на різні типи тканин. Загалом я в основному сушу хлопок або синтетику. Ну і Василько в нас тут дістає фільтри, йому це подобається. Також Вова дуже зацікавлений новою машиною, яка з'явилась у нас вдома. Поставили ми її в кімнаті, можливо, не саме вдале місце, але враховуючи, що в нас ми пробували поставити її в коридорі, дуже незручно заходити додому, а в кімнаті все-таки в нас було місце на це. Є ще дуже великий плюс цієї сушильної машини, вона обігріває кімнату. Коли ми її ставили у коридорі, то було занадто душно на кухні, а коли поставили в кімнату, то дуже класно, тепленько стало усім. Тому нам тепер, коли в нас сушиться прання, не потрібно ніякі додаткові взагалі обігрівачі. Ну і тут я вам показую такий контейнер, який знаходиться в сушильній машині, де збирається вся волога. Я знаю, що сушильні машини діляться на два типи. Один тип потрібен там вивід води, коли воно виливає все в каналізацію, лишню вологу. І є ось такий тип, який у мене. Її можна ставити будь-де. Ось ми, наприклад, поставили її в кімнаті, коли я її не користуюся, планую вкривати чимось. І просто, щоб вона була так, як тумбочка, накрита скатертиною. Саме у моїй сушильній машині є обдування холодним повітрям, гарячим, є для скатертин, є для тюлей та штор.
Якщо ви вже давно задумуєтесь, купувати вам сушильну машину або ні, то я вам скажу, купуйте і ви не пошкодуєте. Якщо у вас є така думка, що вам вона, можливо, і потрібна, значить вам вона потрібна. Я купила і ні про що не шкодую, тільки шкодую, що не купила її раніше. На цьому я буду прощатися з вами. Дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку. І побажаю всім мирного неба, швидшої нам перемоги. Я вже не знаю, скільки раз я це говорила, але я вірю і знаю, що ми скоро переможемо. Тому всім до зустрічі і до нових відео.